Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я знаходжуся зараз на полі, де я показую, як я по п'ятдесятисантиметровому зрізу, ось такий зріз, обробляю, обробляю гірчицю. І тут оце посходила падалиця цієї гірчиці, гірчиці, і тут неї досить таки багато. Досить багато, десь кілограм, мабуть, шістдесят не менше на гектар. Тут я дивлюся з густиною. Онь те болото, що я показував, де було дуже багато буряну оброблене. Я про що? Я про те, що навіть не дивлячись на те, яке забур'яненість поля, бо тут була значна, там, де по, по низькі такі, там воно повимерзало, там взагалі була одна лобода, така з мене зросту. Але е, маючи сівалку Алігатор, правда, трьохрядну, ви собі спокійно нею обробили це поле, спокійно посіяли, що ви хотіли посіяти. І ось бачимо, не використовуючи ніяких пестицидів, бачимо, що все посохло і сходить тільки одна культурна рослина.